Починали нашу справу ще з батьком, от з одного трактора і з 2 гектарів землі. Так що, можна сказати, ми землероби вже у другому поколінні. В ті часи, коли вже розвалювалося господарство, от, батько працював на тракторі у тому колхозі. І так потихеньку, потихеньку склали ми разом першого трактора, почали працювати. Працювали, працювали, і землі додавали. Ну і якось так вийшло. То пшениця, овес, жита, проса, олійні, такі як соняшник. До повномасштабного вторгнення вже біля 1000 гектарів у нас було в обробітку. Техніка, поставили склади, ЗАВ для очистки зерна. Планували поставити вже у 22-му році сушарку. От, але це, як то життя внесло свої корективи. На цьому місці КАМАЗ був згарений, машина зв'язківців, антени були натягнуті для зв'язку. Це все було згарене. От. Теж на асфальті було багато крові. Коли прийшли загарбники російські, це перше, що було знайомство, я тут був сам на базі. Питали перше, де знаходиться, що за населений пункт, скільки кілометрів до Києва. Потім грозились розстріляти, казали, що я тут український військовий, що я їх наведу артилерію. А тут же повністю їх була база. Тобто сюди вони завели свою техніку, війська, тут у їх були зв'язківці, ну, повністю командний пункт. От, генерал жив у зерносховищі Луганський. Тогда ще казав, що у меня приказ от командования местных не трогать. Говорит, ну если дадут приказ, я вас здесь всех расстреляю. Ну, це поки ще тут не повністю порядок, ще не встигли навести, то що кучу поскидали, ну, от, то що після обстрілів, те, що техніка була розбомблена. Це труби з ураганів. Це що повивозили з полів. Тоді, коли вийшли в поле, ми просто були в шоці, яка кількість, от це поля були всипані от цими всіми залишками.
8 березня по російським військам наші хлопці вдарили, я не знаю чим конкретно. Але здетонувало було 4 машини із БК, боєкомплект, це 240 міни, «Тюльпан». І один автомобіль з тим БК «Урагана». І це все здетонувало. Склади погоріли. Верхній склад із новим завом були майже зруйновані. Техніка розкорочена все. Це дуже важко було емоційно пережити, але прекрасно знали, що потрібно сіяти. От, і не загрузати в цій обстановці, що ти, а потрібно потихеньку, потихеньку з цього виходити стану. І кращий метод – це починати працювати. Це наш газончик трудяга незламний. Тоді був в епіцентрі вибуху. Я не то, що був здивований, був просто в шоці. Коли поруч стояли тигри російські, Бремка і пускова установка ракетна, згоріли вщент. У його згоріла тільки одна кабіна, і він повністю був, ну, можна було відновити. Так, як бачите, знову його відновили і працює вірою і правдою, буду, думаю, що не один рік буде. Цей зерносклад теж довелося перероблювати, бо після вибуху стіни порозліталися, плити перекриття теж попадали. Он до сих пір видно, яке воно все було побите. Зав теж був зруйнований. Ну, як бачите, потихеньку, потихеньку знову наводимо красу. Як і не крути, воно, мабуть, це в крові таке заложено, що як нас не гни, а все одно ми встаємо на ноги і далі, далі йдемо. Нема такого, що от нам сказали, нам погано чи щось. І тут. Ми, іменно що в цьому заключається наша незламність, у нас це в крові закладено, мабуть, на генетичному уровні. І просто ми без цього не можемо.